Одна із найзаразніших інфекцій у світі, так епідеміологи називають кір. Його стрімке розповсюдження очікують уже незабаром, адже спалахи хвороби фіксують кожні 5 років.
Для кору характерна циклічність кожних 4-5 років. І враховуючи те, що в 17-19 роках було, і то, що є зараз у нас, де 74% вакцинованих дітей тільки, це тому існує великий ризик. Для того, щоб захворювання не розповсюджувалося, треба як мінімум 95%.
Кір важкий ускладненнями та зниженням імунітету після хвороби.
Вірус впливає на імунну систему. Дитина, яка захворіла, так виробляється стійкий імунітет, але він у дитини слабий. Практично він на декілька місяців, а то й років, у дитини дуже низький імунітет після цієї хвороби, і тому вона є велика ймовірність того, що вона може заразитися іншими хворобами.
За словами Миколи Габрикевича, область має достатню кількість вакцини від хвороби.
Вакцина називається КПК. Це комбінована вакцина проти кору, паротиту та краснухи. Використовується вона вже більше 50 років. Якщо брати останні роки з 99 по 24, по 2004 рік, можна сказати, що вона є досить ефективною і безпечною.
Провакцинувати дітей лікарі рекомендують до початку навчального року, аби сформувати стійкість до кору. Не менш важливе профілактичне щеплення і для дорослих.